Виглядає трішки по-дебільному. Головний герой якийсь гопнік. Кілер якийсь. Прям розстроєна. Ну треба, просто треба. Всім привіт! Мене звати Крістіна, і сьогодні в мене буде знову ж таки масштабна розпаковка книжок, тому що в листопаді я потрапила на дуже класні знижки в видавництвах, плюс ще була Чорна п'ятниця. Також познайомилась із сайтом Readeat, на якому вже зробила 4 замовлення. Коротше, тут книжок більше ніж 30, тому давайте робіть кавусю, робіть чайочок, будемо зараз ці всі коробки розпаковувати та дивитися, яка ж краса мені прийшла на цей раз. Почну я ось з цієї коробочки. Це у мене передзамовлення від Віват, яке я зробила ще в жовтні, але одна книжка там дуже довго не могла ніяк прийти до них на склад, тому все переносилось, дати переносилось, але ось нарешті є. І зараз я вам покажу, які ж книжечки мені прийшли на це передзамовлення. Перша книжка – це «Різдвяні кружляння». Я зараз собі зробила такий марафон новорічний, я собі придбала 3 книжечки з таким різдвяним вайбом, хочу їх прочитати та також зробити якийсь такий відеовідгук на ютубі, де розповім, яка з книжок мені сподобалась найбільше, щось, можливо, порекомендую вам. І ось з Вівату мені прийшла ось ця манюнічка. Я думала, вона буде трішечки більша, але неймовірно вона гарна. Сьогодні почну її читати, тому що я вже дочитала одну книжку, це «Обмін на Різдво», вона мені дуже сподобалася, також чекайте обов'язково відгук, а ця буде наступна в моєму марафоні різдвяних книг. Наступна книга – це «Корона брехні». У мене є слабкість на черепа на книжках, я просто обожнюю, бачу просто череп, значить мені то потрібно. Також мій улюблений колір – це рожевий, тому я просто не могла пройти повз цієї книги. Я знаю, що в цьому циклі 3 книжки, вже бачила на Goodreads, як вони виглядають, вони неймовірно гарні. Якщо ви любите такі от романтезі, ну мені здається, що це точно романтезі має бути, то обов'язково собі також візьміть, але гарна книжка, ну я просто не можу. Я її так чекала, ви би знали. Наступна книжка – це «Одного разу розбите серце». Вона також неймовірно гарна, рожевого кольору. Ось такий форзац. Я її передзамовила ще в жовтні, дуже довго на неї чекала. І ось вже в грудні вона до мене нарешті дійшла. Але я так зрозуміла, що потрібно читати 3 попередні книги із цього циклу. Точніше як, є цикл «Каравал», там є 3 книжки, він закінчений повністю. Це далі продовження, ніби вже інший цикл, але з Каравалу в нас є тут один персонаж, наскільки я зрозуміла. І дуже багато дівчат, які прочитали і Каравал, і «Одного разу розбите серце», сказали, що обов'язково читайте цикл Каравал, тому що, ну, треба, просто треба. Тому я також вже Каравал 3 книжки замовила, але його ще тут немає, він десь ще там в Україні їде до мене.
Тому поки що буду просто насолоджуватися красою цієї книжки, а далі вже буду читати Каравал, коли він до мене прийде, ну і перейду до цієї. Остання книга, через яку я цілий місяць чекала цю посилку, це «Дослідження утоплення». Я настільки довго чекала цю всю посилку, і всі дівчата вже, знаєте, отримали ці передзамовлення, вже вони там їх знімали, вже прочитали, вже відгуки записали. Що мені вже ця книжка не потрібна була, через яку я чекала взагалі цю посилку, але вона прийшла, я задоволена, не знаю, в принципі, що це, зараз прочитаю разом з вами анотацію, але виглядає, в принципі, гарно. Це в нас ліричний, похмурий та атмосферний дебют у жанрі темної академії, який захоплює з першої сторінки. Дарк Академію я ще ніколи не читала. І відгуки, які я бачила колись на якісь книги із жанру Дарк Академії, мені не дуже сильно подобалися, тому що вони якісь дуже затягнуті були, щось типу такого у відгуках говорилося. Я розуміла, що це не моя історія, але ця книжечка доволі таки маленька. Якщо не помиляюся, це одиночна книга, але, можливо, можу помилятися, не знаю. Коротше, буду читати, буду знайомитися із цим жанром. Тож, в першій посилці від Віват у мене було ось такі 4 передзамовлення. Якщо ви читали якусь із цих книжок, напишіть про це, будь ласка, в коментарях і напишіть, чи вона вам сподобалась. В наступній коробці, як то кажуть, зборна соляночка, тому що там 20 книжок, які я замовляла, деякі на Віват, деякі на КСД, деякі в книгарні є, деякі на OLX. Ці книги я замовляла в Чернівці, там де моя сім'я. Вони мені це все запакували вже в одну коробочку. Тут вийшло разом 20 книжок, тому зараз буду вам трішечки показувати, які ж книги я замовила. І перша книга – це «Спогади про нього». Я дуже сильно люблю авторку Колін Гувер, тому, як я вже говорила в попередньому відео, збираю всі її книжки. І ось тепер в мене є спогади про нього. Дуже сильно хотіла цю книжечку. Зараз її розпакую, покажу трішки ближче. Вона така гарна, просто неймовірна. Я дуже сильно люблю книги від РМ. У нас супер обкладинка була. Ось так книга виглядає без цієї обкладинки. Ну дуже гарна, дуже люблю я їхні книги. Тут і шрифт великий, і читаються. Я не знаю чому, чи це того, що книги РМ, чи це того, що Колін Гувер, але ці книги неймовірно швидко читаються. Я прочитала 9 листопада, «Огидне кохання», і просто вони мені залітають за 2 дня. Надіюся, що ця історія також мені сподобається, обов'язково прочитаю вже, мабуть, в січні та запишу свій відгук. Мені прям так добряче запакували все вдома. Я так переживаю завжди, як мені з України в Польщу прийдуть ці всі книжечки, тому що часто буває десь погнулися, десь там ще щось сталося. А ось зараз мені з дому запакували кожну книжечку в пупирку, і це так прям класно. І всі книжки ідеально просто доїхали. І ось наступна книжка – це «Хороша дівчинка, зіпсована кров». Це друга частина циклу. Перша книжка – це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». В минулому відео я розповідала про цей детектив, Я його прочитала в листопаді, він мені неймовірно сподобався. І коли я читала ось цей детектив, перші 100 сторінок я прочитала, вони мені настільки класно зайшли, просто залетіли, і я одразу ж замовила і другу частинку. І виглядає просто неймовірно. Я знаю, що якщо скласти першу, другу та третю частинку, тут у нас вийде малюночок, тому давайте я зараз візьму свою книжку і подивимося, чи виходить взагалі цей малюнок гарним чи ні, тому що дуже багато в кого бачили, що кольори трішки відрізняються, і для перфекціоністів це прям біль. Ось так виглядає малюнок. Так, трішечки все-таки відрізняються кольори. Не знаю, навіщо так робити, якщо ви вже робите такі зрізи, щоб вони один гарний малюнок показували, так, стояло воно це все на полицю, то нащо робити ось це червоного кольору, а це якесь рожевого кольору. Не знаю, чи вам видно це, але ну, я прям розстроєна. Ладно, так уже буде. Виглядають вони ось так. Це у нас перша частина, це друга частинка. Якщо ви читали ці детективчики, напишіть, будь ласка, в коментарях про це. Наступна книжка – це «Ніколи не бреши» Фріда Макфаден. Я опиралася цій авторці як могла, тому що я про неї чула не дуже такі хороші відгуки з американського буктоку. Але наші українські <laughs> дівчата просто обожнюють цю авторку, її служницю. І ось я також захотіла прочитати все ж таки «Ніколи не бреши». Хоча кажу, що у всіх її книжках дуже неправдоподібні якісь фінали, але нічого, буду знайомитися. Мені здається, десь тут ще мають бути ось ці дві частини служниці і ось ця «Ніколи не бреши». Наступна книга також Колін Гувер «Без Меріт». Я не знаю, про що вона, просто взяла вже для колекції, тому що збираю всю Колін Гувер абсолютно. Буду читати, буду знайомитись, а зараз давайте розпакуємо. Боже, подаріть мені хтось, будь ласка, цей блогерський <laughs> канцелярський ножик, тому що я своїми ножами просто як кілер якийсь. Ось так книжечка виглядає. Це у нас зворушливий роман, де авторка наголошує на важливості чесності в сім'ї, умінні прощати, довіряти та бути уважнішими одне до одного. В принципі, цікавенько. Мені дуже подобається те, що деякі книги від РМ Гувер видають, а деякі книги від Віват. І воно виходить так, що не можна якось на одну полицю це все скласти, тому що вони дуже різні за розмірами. Я зараз вам покажу, наскільки вони відрізняються за розмірами. Ось подивіться. Це Колін Гувер, це Колін Гувер, як це разом поставити? Ну, воно якось виглядає трішки по-дебільному. Наступна книжка від Ребекки Ярос «Останній лист». У мене є перша її книжка, яка називається «Незавершені справи». Купую я ці романи тільки через те, що всі плачуть над цими книгами. Я «Незавершені справи» ще не читала, цю також ще не читала, <laughs> як ви бачите. Зараз розпакую, покажу вам поближче.
Боже, як воно пахне. Тут такий гарний форзац, ще погляньте. Коротше, виглядає дуже гарно і мило. Це у нас роман, над яким, я надіюсь, буде ридати, як не знати хто. Це авторка, до речі, «Четвертого крила». У мене ось тут є її фентезі, ще не читала. Також, коротше, цієї авторки я ще нічого не читала, хоча в мене є вже 3 її книжки. А якщо ви читали, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях, з чого мені починати. У мене є незавершені справи, останній лист та «Четверте крило». Обов'язково напишіть. Наступна книга – це Лейла від Колін Гувер. Ну, я ж сказала, що я збираю її книжки. Ну, не здивовуйтесь, що в мене тут половина коробки від Колін Гувер. Ось так вона виглядає. Знаю, що це роман, але в ньому є трішки чогось паранормального. В принципі, це все, що я знаю про цю книгу, але це Колін Гувер, і як я можу пройти повз і не купити цю книгу. Тут у нас також є супер обкладинка. Виглядає книга ось так. Ось такий форзац м'ятного кольору. Ну і ось такий всередині шрифт. Мені здається, що це вже остання книжка, яка є від Колін Гувер українською мовою і яка у мене є вдома. Також ще «Шкодуючи за тобою» має вийти 12 грудня. Я її вже передзамовила, тому скоро також буду мати цю книжечку. Наступна книжка – це «Перетнувши межу» від КСД. Це новинка, і тут буде про Формулу 1. Ось так виглядає книга. Всередині є гарний форзац. Не знаю, мені здається, що я бачила відгуки на цю книгу, і відгуки такі собі. Кажуть, що очікували набагато більшого, але не знаю, подивимося. Тут також є форзац. Якщо читали, пишіть в коментарях, чи вам сподобалася ця книга. Наступна книга «Любовні листи на Різдво». Це у нас видавництво Старого Лева. Дуже сильно хотіла цю книгу, і це третя книга, яка в мене є з різдвяним вайбом. Перша – це «Обмін на Різдво», друга – це «Різдвяні кружляння», а третя – це «Останні листи на Різдво». Давайте також розпакуємо. Ось так виглядає книга. І ззаду тут ось такі листівки. Ой, тут така гарна сніжинка. Якщо вже читали цю книжку, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Наступна книга – це Сара Джіо «Усі квіти Парижа». Я вже прочитала 7 книжок Сари Джіо, вже купила ще 3 книги, які я не читала, і четверту ще Віват ось зараз десь 16 грудня начебто Має видати. Я вже також її передзамовила. Дуже сильно люблю Сара Джіо, вона пише такі легенькі романчики, які трішечки переплітаються із детективами. Тому, коли читаєш її романи, то можна трішки і поплакати, можна також розкривати якісь таємниці. То дуже часто в її книгах переплітається теперішнє із минулим. Ось такі легенькі романи, над ними не прям капець ви будете ридати, але якщо ви хочете чогось ось такого легкого та цікавого, то обов'язково вам буду радити Сару Джіо. Ну і що? Чого ти виключився? У мене тут одним махом розрядилося два світла, але якось будемо далі продовжувати. Думаю, не дуже критично це все буде виглядати на відео. Отже, наступна книжка — це у мене «Правда про справу Гаррі Квеберта». Я вже читала цей кирпичик, мені дуже сподобався цей детектив, і я захотіла ознайомитися абсолютно з усіма книгами, які в нас є перекладені на українську мову від Жоеля Діккера. Тому я зайшла на OLX і знайшла одразу в однієї дівчинки всі 5 книжок. Тому давайте подивимося, які ще книги написав цей автор. Отже, в мене тут є загадка 622 номера. Наступна книга — це книга Балтиморів, ось так вона виглядає. Також справа Аляски Сандерс та зникнення Стефані Мейлер. Всі книги такі товстунці, просто я не знаю, чи вам це видно. Скільки тут взагалі сторінок? 1000 чи скільки, я не розумію. Це все в нас детективи. Надіюся, що це будуть класні детективи, тому що Гаррі Квеберт мені дуже сподобався. Так, тут 775 сторінок. Ой, буду читати їх, мабуть, <laughs> місяцями, тому що, ну, гляньте, це тільки дві книги. Також ось ще ці три. Але, в принципі, я ось читала Гаррі Квеберта. Тут також десь 700 сторінок, мені здається. Зараз я гляну, щоб точно вам сказати. 702 сторінки в цій книзі. Вона теж дуже прям такий кирпичик, але незважаючи на це, мені не було нудно взагалі її читати. Хоча, знаєте, є інколи такі книги, які читаєш і вже через 50 сторінок, ну тобі так нудно, ти вже не знаєш, як вже домучити цей детектив або трилер, вже хочеться, щоб він поскоріше закінчився. Але ні, цей детектив мене тримав в напрузі, мені було дійсно цікаво дізнатися, чим же ж закінчиться книга. Також по цій книзі є серіал. Дуже багато хто каже, що серіал дуже схожий на книгу, тому, можливо, ви не будете плюватися, коли будете дивитися після прочитання цієї книги. А якщо ви читали якісь книги цього автора, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я знаю, що тут є якісь три книги, які потрібно читати в послідовності якісь, але ще не знаю, які. Загуглю і почну колись читати. Наступна книга – це «Палкий поцілунок», також новинка листопада від КСД. Не знаю про що, мені здається, що це має бути якесь фентезі. Авторка Дженніфер Арментраут, а це вона, мені здається, авторка, яка написала «Із крові і попелу». Давайте Так, Дженніфер Арментраут. У мене вже є її книги. І також я читала ще цієї авторки «Спокушаючи Шафера». Вона мені не сподобалася, я її продала і вже другу, третю книгу навіть не купувала, хоча дівчата кажуть, що друга та третя набагато краще, ніж перша, а то в нас був взагалі ромкомчик. Тут у нас виходить із крові та попелу роментезі, то був ромком, а це давайте зараз почитаємо. Лейла – сирота, яка виросла серед хранителів, що захищають людство від демонів. Це у нас фентезі. З дитинства дівчина закохана в хранителя Зейна і мріє про побачення з ним, яке закінчиться палким поцілунком. Однак це неможливо через жахливу таємницю. У її жилах тече кров демонів і горгулій. Поцілунок Лейли смертельний для будь-кого, хто має душу. Блін, а це щось таке класне. Я навіть не читала анотацію, коли я купувала, тому що мені дуже сподобалася обкладинка. А якщо ви читали, то пишіть, будь ласка, чи вам сподобалося. Виглядає книжка дуже гарно. Ну, прям блін, мені вже хочеться поскоріше її прочитати. Наступні дві книги, ось такі також кирпичики. Я не знаю, що тут можна було настільки сторінок написати, якщо я не помиляюсь, це чи то роман, чи то ромком. Купила, ну, взагалі не планувала купувати ці книги, але я попала на якусь акцію. Я не пам'ятаю, де я їх купила, чи то на Readeat, чи де. Коротше, я попала на дуже класну акцію, що мені ці дві книги десь за 500 гривень вийшли, щось типу того. Ну і гріх було якось, коротше, не взяти ці книги. Виглядають вони дуже гарно, бачила на них і хороші, і погані відгуки. Кажуть, що головний герой цієї книги якийсь гопнік, і через це багато кому не подобається читати цю книгу. Але не знаю, буду знайомитися. Тут у нас такі ромашки і форзац також з ромашками. Тут ще й шрифт, я би не сказала, що дуже великий, такий середнього розміру. І реально, скільки тут взагалі сторінок в цій книжці? 570 сторінок, і вона прям таки доволі велика. Я бачила тут в Польщі третю частинку, вона, якщо не помиляюся, жовтого кольору, то буде так дуже гарно виглядати на поличках. Ну, не знаю, буду читати, буду знайомитися, не знаю, сподобається чи ні. Якщо не сподобається, то завжди можна продати, в принципі. Наступна книга – це Ніколас Спаркс «Записник». Якщо ви хоча б один раз в своєму житті бачили фільм «Щоденник пам'яті», то ось це книга, по якому знятий цей фільм. Це мій найулюбленіший фільм, я його обожнюю, я від нього плачу, мені дуже подобаються актори, я просто закохана в них, як вони це все, це кохання показали. Ну, це просто неймовірний фільм. Точно, подивіться, якщо ви ще не бачили, «Щоденник пам'яті». А це книга, яку я вже колись давно читала, але російською мовою, і дуже сильно хотіла також українською мати в себе на поличках цю книжку. Вона така доволі тонесенька.
Але знаєте що, я шукала по всім видавництвам, по всім сайтам цю книгу як щоденник пам'яті, і ніде не було цієї книги. А оказалося, що ця книга називається «Записник» українською мовою, а не «Щоденник пам'яті». Тому, коли я побачила у Віват цю книгу, я одразу ж замовила, і мені здається, що це була остання книга у них на складі, тому що як тільки вони мені відправили, там вже пише «немає на сайті». Тому, мабуть, я забрала останню книжулечку. Ну, доволі таки вона малесенька, нічого в ній особливого такого немає, але я дуже сильно люблю цю історію. Я ридала над цією книжкою і над цим фільмом купу-купу разів. Коротше, обов'язково подивіться фільм. Це той випадок, коли і книга хороша, і фільм прям дуже класний. Ну, я не знаю, улюблений мій фільм, ну що я можу ще сказати, якщо він мій улюблений? Дивіться. І наступна книжка – це «Кравчиня з Парижа». Я її вже прочитала декілька місяців тому, але я брала цю книгу в бібліотеці місцевій. І мені настільки сподобалася ця книга, що я тепер раджу її абсолютно всім дівчатам прочитати. Та ще й купила її також на OLX, якщо я не помиляюся, щоб мати в себе на поличках і також деколи перечитувати цю історію, тому що вона мені неймовірно сподобалася. Тут у нас головна героїня буде розповідати про своє життя від того, як вона була підліткою і аж до самої старості, про її взлети та падіння, про те, як вона стала кар'єристкою, те, як вона зробила вибір між кар'єрою та сім'єю, що вона втратила, коли зробила цей вибір, чи вона жалкувала про це, чи не жалкувала. Ну, коротше, читайте цю книгу, вона мені дуже сподобалася. Я не пам'ятаю, чи я її в вересні, чи в жовтні прочитала, але книга ну просто клас, це 10 з 10, обов'язково знайдіть та прочитайте цю книжку. Наступне замовлення в мене було з Readeat, тут 9 книжок, і всі 9 книжок замотані в плівку. Я вже не буду їх знімати, тому що це буде дуже довго, але погляньте, що я замовила. У них на Чорну п'ятницю, якщо я не помиляюся, була акція на Лі Бардуго і був 30% кешбек на всі її книги. Ну, звичайно, я не могла пройти повз, і тим більше дуже багато зараз дівчат читає ось цю шістку воронів, ці 4 книжечки. Також ще знаю, що перед цим є цикл «Тінь та кістка», 3 книжки, але всі кажуть, що вони, в принципі, не особливо пов'язані, можна читати окремо. А ця чотирилогія, як кажуть, вона набагато краща, ніж «Тінь та кістка». Ну і я взяла собі 4 ці книжки. Не знаю, коли я буду це все читати, тому що книжок уже так багато, що я просто в шоці, але буду читати. Наступних двох книжок, дівчата, ви будете піщати, тому що якщо ви знаєте, що я люблю дарк-романи, то я не могла пройти повз цих двох книжок. Це «Схованка» та «Зіпсований». Також я вже замовила «Вимикача», Деймон Торренс «Вимикач». Я думаю, вже всі бачили ці мемчики про нього, але нехай буде ця назва.
Що вже, ми вже нічого не можемо зробити. Коротше, дуже довго я дивилася на Пенелопу Дуглас і її диявольську ніч. Я читала від Пенелопи Дуглас її «Довіру». Також купила після цього ще три її одиночних книжок, але так в мене і не добралися руки до них прочитати, тому що вони не українською мовою. Зараз побачила, що є ось ця диявольська ніч, дуже довго на неї дивилася, не знала брати, не брати, але все ж таки взяла. Буду проводити тепер вечори з цими поганими хлопцями. Коротше, я не втрималась, я хочу її розпакувати і показати вам ближче, тому що вони красиві такі. Також знаю, що дуже пачкаються зрізи і стають чорні пальці. Да, в мене вже <laughs> палець чорний. Буду як цей шахтер, знаєте, з чорними пальцями. Але іншого нема, ну що поробиш. Давайте вже її наступну також відкрию. Так виглядає зіпсований. Класно. Боже, але палець у мене вже просто чорний, я не знаю, чи вам видно його. Це просто <laughs> якийсь жах. Мені страшно, що я потім цим пальцем буду замуцькувати сторінки білі. Коротше, якщо ви читали цей цикл, пишіть про це в коментарях, за якого із вершників ви вболіваєте, хто вам найбільше подобається, я поки що не знаю. Але чула, що дуже багато хто любить Кая, хтось любить Деймона. Коротше, буду читати і також вам потім розкажу, хто ж мені з цих чотирьох хлопців подобається більше. Йду я помию палець, бо мені взагалі не подобається, що я зараз запачкаю всі книжки цим пальцем. Наступні дві книжки – це «Служниця» та «Секрет служниці». Я вже десь там на початку говорила, що замовила «Ніколи не бреши» Фріди Макфаден. І ось перша та друга частина зовсім іншого циклу. Буду також читати і знайомитися. Це в нас трилер-детектив, наскільки я пам'ятаю. І всі дівчата пищать просто і сходять з розуму, коли дочитують ці її книжки. Ну, не знаю, хочу познайомитися. Вже надіюся, що мені зайдуть ці дві книжки, а також «Ніколи не бреши», тому що, ну, обідно буде, якщо я купила три книжки цієї авторки, а вона мені не сподобається. Тому обов'язково буду читати та буду знайомитися. Наступні дві книжки – це в нас Саймон Беккет, третє розслідування та четверте розслідування. Перші дві книжки також я в тому місяці вже придбала, але ще, на жаль, не читала. Буду скоро, а може і не скоро це виправляти, тому що дуже багато гарних відгуків бачила на цей цикл саме Саймона Беккета. Я надіюсь, що мені сподобається, тому що я вже 4 книги цього автора купила. Якщо ви читали, пишіть в коментарях, яке розслідування вам сподобалось найбільше, тому що дуже багато відгуків бачила, що четверте розслідування саме якесь таке нецікаве, можливо, через те, що автору вже надоїло це писати, або там, не знаю, фантазії вже не було. Коротше, не знаю, ознайомлюся і також вам розповім.
І на кінець три останні книжки в цьому відео. Це в нас Донато Каррізі і його цикл, завершений перший цикл, це «Володар тіні», «Ловець тіні» та «Ловець невинних душ». Я не знаю, яка тут перша, друга та третя частинки. Також хочу познайомитися з цим автором. В мене вже є його книга з циклу «Нашіптувач», також є книга з циклу «Дім голосів». Є перша книга з того циклу, перша книга з того циклу. Буду знайомитися з цим автором. Я дуже-дуже багато схвальних відгуків бачу завжди на цього автора. Він пише також трилери, детективи, має бути щось дуже цікаве. Буду знайомитися, буду вам також розповідати. Що ж, я дуже вам вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Мені було дуже приємно поділитися із вами цією розпаковкою. Я обожнюю просто розпаковувати книжки. Ну, спочатку я люблю їх купувати, потім люблю дуже їх розпаковувати, розкладати їх на полиці. Дуже сильно люблю їх читати, а потім ділитися з вами відгуками. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково покладіть лайк, напишіть якийсь коментар та не забудьте підписатися, якщо ви ще це не зробили. Я біжу ці всі книжечки розкладати на полиці, не знаю, де це все вміщу, але якось зараз пограюся в тетріс. А вам бажаю гарного дня, па-па!